Що, як і куди. Отже, це Photoshop C C, це робоча область. На даному етапі нашої роботи ми витягуємо картинки з файлу Photoshop. Для того, щоб їх витягнути, на, на, з самого початку ви повинні натиснути тут панель слоїв. О, воно висне. Да.
Загалом я переніс її сюди, цю панель слоїв, панель шарів, для того, щоб мені було зручніше.
Ось. І щоб подивитися, що саме мені потрібно, я натискаю сторінка, щоб не було видно сторінку. Бачите, пропало зображення, зникло. Тому я натискаю на стрілочку, щоб сторінка розгорнулася і щоб я побачив усі деталі. Ось, як я бачу деталі, це кнопка. Якась з них. Як я розумію, деталі один, це також якась кнопка. Layer дев'ять. Так, щось нічого не зникає. Це не дуже добре. Сейшели. Сейшели. Layer вісім. Мальдіви. Так, зрозуміло, це те, що нижче. А я хочу знайти те, що саме зараз нам потрібно. Ось, це, напевно, це. Ось, знайдено. Міамі, так? Для того, щоб витягнути зображення, ви натискаєте сюди, тримаючи клавішу контрол, появляється отакий квадратик біля, біля руки. Бачите? Я натискаю контрол. І натискаєте мишкою, лівою кнопкою мишки. Раз. Натиснули. Тоді виділилася область картинки. Бачите, виділилася область картинки. Ви натискаєте контрол-С. Тобто скопіювати цю картинку. І зразу можна так і тримаючи контрол, натиснути N. Повинна появитися табличка, віконечко, де повинно обов'язково писати пресет Clipboard. Це означає, що вибрана область буде мати саме, ем, тобто розмір листка, який створиться, буде мати такий розмір, як картинка. Тут ви видаляєте і пишете свою назву. Наприклад, Міамі, так? Міамі. Ось. Натискаєте ОК. Чекаєте.
З'являється внизу, що Міамі вже створено, але його ще немає вгорі. Ось, бачите, тут Міамі повинно бути. Ось. Воно ще до нас не дійшло. А ні, дійшло. Ось, Міамі. Натискаєте сюди. Бачите, тут є бекграунд. Ви його відключаєте. Тобто натискаєте на око, вимкнути око. І натискаєте тут. Спочатку натискаєте тут створити новий шар, Create a new layer. Створити новий шар. Тоді відключаєте бекграунд і бачите такі квадратики. Натискаєте сюди і натискаєте контрол V. Вставили картинку. Ви молодці, ви вставили картинку. Далі робите надзвичайно цікаву справу. Натискаєте контрол, тримаєте контрол, натискаєте Alt, крім того ще натискаєте Shift і крім того ще й натискаєте S. І от що робиться після такої гіперкомбінації, так би мовити. Потрійної комбінації з чотирьох, з чотирьох клавіш. Чому потрійні? Бо тому що використовуються тільки три е, по, м, такі клавіші, які нам необхідні, е, які є службові. Три службові клавіші і одна для зберігання. Ось, і що ви бачите, іде операція Save for Web. Я натисну Cancel, щоб показати вам, як можна ще зробити це. Ось там десь у мене є меню, є. І Save for Web. Control, тут написано Alt плюс Shift плюс Control плюс S. Ось, і бачите, як бачите, появилось те саме віконечко. Ось ми бачимо картинку. Що робити далі? Перший варіант – це Save, зберегти зразу, нічого не змінюючи. Але є інший. Подивитися сюди. JPEG двадцять два і вісімдесят два кілобайти. Картинка виглядає так. Натиснемо. Так, зараз будемо натискати після того, як відвисне комп'ютер. Ось. Ось так. Натиснемо ось тут не JPEG, а, наприклад, GIF. Стала картинка менше зображення, але якість трішки погіршилася. Тому GIF нам не підходить. Пробуємо P N G вісім. Якість така ж не дуже добра. Ось. P N G двадцять чотири це те, що було. Ах, так. GIF і JPEG. Бачите, шістнадцять двадцять сім. Ну, в залежності від того, для, для чого вам та картинка, ви можете змінювати на... І бажано, щоб було якнайменше місце, щоб займало. Ну, добре, нехай буде у нас GIF. І натискаєте Save, тобто зберегти. Transparency – це означає, що зберігати прозорість. Оскільки тут прозорості немає, я можу виключити Transparency, але від того розмір зображення не змінився. Ось.
Отже, зберегти Miami GIF. Куди ми це зберігаємо? Ну, зберігаємо свою власну папку зі своїм сайтом. Ось і все. Дякую за увагу. До наступного міні-уроку.